Так, друзяки, привіт. Хто мене дивиться, прийшов на такий місний ставочок, хочу закормити. Сьогодні прийти вечором, попробувати караска повитягати. Ось такий от у нас іде ставочок. Зараз вода упала, трішки висох. От, вода була десь, ну, до цих пор, зараз вода упала. Ну, будемо пробувати. Хочу кашу от взяв, закормити там місцяк і пробувати ловити. Буду включатися, якщо буде щось клювати. Так, друзяки, от моє перший улов, як би сказати, така от черепашка клюнула, короче. Ну це пипец просто, їх тут, ну, до хрена, блін. Бачу, воно так зараз топе, топе гарно так. І тут от клюнула така черепашка. Так, зараз потрібно якось її звідти з цього крючка зняти. Ага, це добре, добре, що вона за краєчок зцепилася. Оп, і все. Вон така от клюнула черепашка. Так, потрібно її подальше викинути зараз, щоб вона тікала звідси. <laughs> Отака от риба клює. Так, друзяки, от перший такий карасик клюнув. Так, зараз я його. Ух ти що, ух, це хорошенький такий красивий карасик. Вот это да. Дивіться, який красавчик. Чих, чих, чих. Вот такий от золотой такий карасик клюнув. Тих, тих, аккуратно. Вот. Красота. Ну, красавчик. Вот такий вот. На перловочку клює. Вот таке от. А, вже приємно. Так. Зараз. Як і тут така покльовка, воно притаплює так гарно. Да. А. Напевно, мелочь клює. Так гарно клював. Я думав, там вже хороший крупний карасик. Так от. Да. Погода сьогодні плохенька трішки. Ну нічого, будемо чекати. Може, щось візьме. Достойний такий хороший карасик, побачимо. Так, друзяки, що то клюнуло. Не знаю що. Ох! Що то хороше ушло. Не знаю що, ну дуже цікаво, що там було таке дуже гарне, щось ушло. Напевно, карасик зачепився. Блін, ну там дуже що то було таке гарне, так важко йшло. Ех, дуже шкода. Так, друзяки, покльовочка.
Така от у нас покльовочка. І карасик такий. Ой, дуже гарний, дуже-дуже. От такий, друзяки, у нас карасик. Такий красавчик от клюнув. Ой-ой-ой. Ні, ну це вже гарний. Це вже капець, який карасевич. Вот такий от красавчик клюнув. Вот. В ладошку от. Дуже гарний карасик клюнув, дуже. Это поклевочка, очередная поклевочка, очередной карасик такой. Я неплохенький взяв. Зараз ми його достанемо. От такий от. Не дуже, не дуже великий, але вже приємно. Такий от гарний карасик клюнув. От. Ну, вже дуже класно, що щось клює. Так. Друзяки, коротше, у нас очередний карасик такий, скажу, неплохий клюнув. Вот такий от красавчик. Вот він виходив. Такий красавець, от, опа. Ми його прийняли. Зараз я вам покажу його. Вот такий от, ох, чуть-чуть, чуть. Такий красавчик от клюнув. Хороший карась, хороший. О, друзяки. От такі у нас карасики. Дуже гарні і клюють дуже гарно. Друзяки, попався ще один карасик. О, іде, іде, іде. Не дуже крупний, але піде. Такий от гарний карасик клюнув. Погода зараз плоховата, вітер дує, але клює. Це вже радує, дуже радує, що в таку погоду воно клює. От такий у нас вітер зараз. Так, очередной карасик мелкий. От не туди ведеш. Ось такий от маленький клюнув. Ось такий от карасик. Ми його, звичайно, вже відпустимо, тому що нам такі не потрібні. І у нас покльовка і карасик. Оп, коряшки. А, мелкий. Мелковатый такой. Карасик клюнув. Вот такий вот красавчик вот. Клюнув.
Ну, піде. Вже приємно. Так, зараз наживляємося і далі закидуємо. Перепутав мені тут все. Так. Вот так вот. І закидаємося. Так, друзяка, бачу покльовку. Покльовку таку хорошу. Так, ребята, собрався домой, потому що дуже великий вітер. Це просто невозможно. Що по улову? Вот. Вот такі у нас карасики сьогодні по улову. Такі хорошенькі вот. Красавцы. Ну вот так. Вот такий у нас ставочек местный. Ну, всем пока. До новых встреч.